Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із звуком К. Пропоную перед початком нашого заняття зробити артикуляційну гімнастику, розім'яти наш язичок.
Перша вправа – усмішка.
Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби.
Наступна вправа – хоботок.
Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні 5-10 секунд.
Наступна вправа – парканчик.
Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби.
Вправа – лопаточка.
Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні.
Вправа – чашечка.
Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні 10-15 секунд.
Вправа – голочка.
Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався.
Вправа – смачне варення.
Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки.
Гойдалка.
Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі. Молодці! Язичок свій розім'яли, а зараз давайте повторимо артикуляцію звука К. Хто пам'ятає, як ми вимовляємо звук К? Губи та зуби розімкнуті, кінчик язика за нижніми зубами, а задня частина спинки язика підіймається вгору до м'якого піднебіння. Голосові зв'язки не вібрують. Вимовляємо К, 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 К. Спробували? Давайте ще раз. К, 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 К. Молодці! Діти, а чи легко вам було вимовляти цей звук? Чи можемо ми його проспівати?
Вимовляємо цей звук важко, проспівати не можемо, тому що утворюється перешкода на шляху нашого вимовляння. Тож, діти, це означає, що звук К приголосний твердий звук. Діти, а пам'ятаєте, як ми позначаємо тверді звуки? Зараз згадаємо. Звуки бувають голосні та приголосні. Ви вже знаєте, що голосні звуки позначаються червоним кружечком. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими. Тверді приголосні позначаються однією рисочкою. М'які приголосні позначаються двома рисочками. Звук К приголосний твердий, тож він позначається однією рисочкою. А тепер ми з вами будемо визначати звуки в словах. Повторюйте за мною. Перше слово катер. Катер. Перший звук – звук К. Наступне слово капуста. Капуста. Діти, в цьому слові перший звук – звук К. Далі ви самостійно. Курка. Є звук К? Клоун. Який перший звук у слові клоун? Слово кактус. Який перший звук у слові кактус? Звук К. Молодці, діти. У всіх словах, які ми з вами назвали, перший звук – звук К. Давайте повторимо ці слова. Катер, капуста, курка, клоун, кактус. Молодці, малята, ви впоралися з усіма завданнями. Бажаю вам успіхів! До наступного заняття!